Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж ми разом з вами замовили в посилці IHERB. Зробимо розпаковочку. Я вам розкажу про товари, які ви замовили. Розкажу також глядачам, чим ці товари корисні. І також спішу вам розказати, що в IHERB двадцять восьма річниця, вони в Україні, тому, мої любі, є знижечка двадцять вісім аж відсотків. І це до другого нуль дев'ятого, до десятої години дня. Тому, якщо комусь що треба, такої знижки не було вже давно, на протязі року такої знижечки не буває, тільки якраз таки у серпні, мої любі. Ну, приступимо до нашої розпаковочки. Ось отаку класну штуку я замовила. Це у нас іде в пробних товарах fitcode і cla комплекс тисячу міліграм. Що сюди входить? Сюди входить комплекс різних кислот. Це більше для схуднення. Хто бажає, я вам розкажу. Я буду пропивати цей комплекс і розкажу про його ефекти. Мені дуже подобається, що я схудла вже на чотири кілограми. Я вважаю, ну і також написано, що в першу чергу виходить зайва рідина, тому розслаблятися не час, і попереду ще скидувати треба жирок, а не воду, бо воду легко скинути, а жирок це вже по важче, так скажемо. Також для нашої сім'ї я взяла ось таку омегу. Ми вже пропивали саме цю омегу. Мені подобається тут дуже склад. Тут йде у нас дві тисячі база, а в деяких йде тисяча, тисяча п'ятсот, але база повинна бути з оцих кислот саме дві тисячі. І тому можна приймати по одній капсулі в день саме цієї омеги. Тому теж вам рекомендую цю омегу. В першу чергу, що її приймати не по дві, по три капсули і не три рази в день, а раз в день одну капсулку випили і все. І ви, як ото кажуть, в шоколаді. Моя клієнточка постійна і консультант також раніше вона була Юнайс, а зараз дуже активно користується і замовляє препарати IHERB. Замовила також, як і я, я вже пропила таку бутилочку, це у нас L-карнітин. Чим він корисний? Тим, що він допомагає теж схудненню, він знижає отой кортизол, нікому не потрібний, якого в нашому житті при війні, ну, отак, як ото кажуть, вище голови. А саме оцей L-карнітин, він покращує метаболізм і також знижає цукор крові, знижає холестерин, а ще це дуже смачнюча біодобавочка. Я зараз п'ю, зараз вам покажу, яку... Ой, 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 ой. Зараз уже допиваю ось таку зожину. Але мені перед цим пила отаку, вона більше сподобалась за смаковими якостями. Оце Orange Mango. Дуже класнюча. Тому рекомендую всім саме цю біодобавочку. Замовила теж для нашої сім'ї, в першу чергу для себе, магній, тому що запаси магнію кожного дня вичерпуються. Ми дуже нерви витрачаємо свої кожного дня. Над нами літають і дрони, і ракети, і збивають наші хлопці, дай Боже їм здоров'я. І це, ну, хоч і розумієш, що наші збивають, але якась така е, тривога е, ну, присутня, тому що інстинкт самозбереження у нас ніхто не віднімав. І життя людське – це ну, головне. Зараз це головне. Ну і, звичайно ж, перемога, яку ми ждемо. А щоб діждатися перемоги, треба якраз таки і пити магній, мої любі. Це магній цитрат у дозуванні, яке чотириста міліграм. Дуже багато нутриціологів завжди рекомендують, щоб була доза не менше чотириста міліграм. Тому теж рекомендую магній, це той препарат, який треба пити сто відсотків кожного дня. Замовили у мене ще отакий Ultramag. Це магній, теж тут чотириста двадцять міліграм. Також тут є вітамін бе шість, а бе шість це дуже класний вітамін і потрібен для підтримки нервової системи. бе шість це якраз відповідає за нервову систему, за заспокоєння. Тому отаких Ultramag я взяла два. Це потрібно клієнтоці і також на продаж. Теж у мене взяли хром піколінат двісті мікрограм. Це препарат, який потрібен теж для зниження цукру крові, для того, щоб знизити апетит, для того, щоб запустити метаболізм, і також він потрібен для того, щоб знизити отой поганий холестерин. Я зараз теж п'ю, але не цієї марочки. Марочки зараз вам покажу. По одній зранку піколінат хрому марочки Best Nutritionals.
Ось така марочка Naturals. Best Naturals. Теж класна, мені подобається. Я худну. Я думаю, що я худну не тільки від піколінату хрому, а від того, що я е, прибрала з свого раціону цукор, також зменшила жири. Ну, стараюся зменшити жири, але це не завжди виходить, бо, наприклад, готую е, страви на олії, а олія – це теж жир, і його багато, і він рахується в калораж. Також сири, те ж саме навіть авокадо, там дуже багато жиру, ковбаси деякі, тому я беру шинку добру, у нас, ну, там більше білка, менше жирів, вуглеводів там, ну, щось зовсім небагато або зовсім немає. Тому, мої любі, ось так. Стараюся зменшувати жири в першу чергу, ну і побільше білка. Також, мої любі, у мене замовила постійна клієнточка ось таке гінго білобу. Їй дуже подобається ця гінго білоба. Вона бере для матері. У матері склероз судин, вона багато забуває, тому гінго білобу у мене постійна клієнточка бере для матері постійно. І сама теж п'є, буває. І також взяли у мене отакий комплекс. Це у нас комплекс теж, який захищає нервову систему, дає якусь радість, дає, вирабатує е, триптофан. Е, це у нас е, і не гормон, а ну, все, все одно е, як стан. І тому е, якраз таки наряду з магнієм оцей комплекс п'ять аш те пе сто міліграм, він дуже потрібен для тих, хто живе в Україні, переживає з Україною, переживає в цей час депресію, дуже потрібний комплекс. Ну, ось така була моя посилочка, більше ніж на три тисячі. Погано, що тут не пишеться, ну, якась відомость накладна, щоб дивитися це все. Я вам примірно, ну, ціни можу сказати, близько шістсот гривнів. Також оцей сімсот з гаком L-карнітин, але я пила, мені хватало його на півтора місяці. Ну, хто п'є отак більше по кришечці, по пів кришечки, то тому десь на місяць хватає. Ну, що ще? Оця гінго білоба десь п'ятсот з гаком теж, Ultramag шістсот з гаком. Ну, ціни приблизні, тому що кожного дня все міняється. Магнезіум теж шістсот. Ну і що ще у нас тут? Піколінат хрому п'ятсот теж з гаком. Ось такі, мої любі, було моє замовлення таке. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей.